Шибайголови на дорогах – це величезна проблема. Не дивлячись на всю роботу, яку проводить поліція, в тому числі і превентивну, все одно знаходиться доволі вагома кількість водіїв, які все одно перевищують швидкість. Так, черкасці, які живуть по вулиці Розкопна, постійно скаржаться, що знаходяться водії, які на величезній швидкості пролітають їх вулицю. За їхніми ж словами, вони зверталися до різних інстанцій, але тим не менш обмежувачі швидкості або лежачі поліцейські так і не з'явилися на їхній вулиці. Саме тому мешканцям цієї вулиці довелося власноруч встановити обмежувачі швидкості.
Ми переїхали сюди, і з нами переїхав котик, який теж з нами прибився тут уже в Черкасах. І він ходив, гуляв. Тут, до речі, тут дуже багато тварин. В кожному дворі є котики, собаки, і вони між собою дуже, ну, дружать, скажу так навіть. Він сидів спокійно на дорозі, і та машина вилетіла, як не знаю хто. Врятували, тому що пішли до лікаря, лікар призначав лікування, це коштувало грошей. Ну, це ж він теж, як ми, як наша родина. Виходили, ну він все рівно трошки, як кажуть, не зовсім. Діти ходять влітку тут просто, діточки на колясках, на ролах, на велосипедах їздять і вверх, і вниз, і у ці машини літають. Кожен раз душа мліє від того, що зараз його зіб'є і все. Вночі неможливо, таким ревом, з таким грохотом.
Громада нашої вулиці просить, щоб у нас на вулиці поставили лежачі поліцейські. Для чого? Справа в тому, що є водії, які не порушують правила, є водії, які ганяють по цій вулиці з шаленою швидкістю. Ну, на вулиці багато маленьких дітей, на вулиці багато людей похилого віку. Ну, може всяке статися.
Якщо так от будуть постійно е- прибирати ваш заслон, будете його постійно назад ставити?
Постійно будемо ставити, ще й перекопаємо її. По-любому, тому що це не, це не можна. Рано вийти, чи ввечері, чи коли ночі теж ганяють після, не, немає комендантської у нас години. У нас і в час ночі, і в два ночі машини ганяють сюди-туди.
Хочеться, щоб зберегти цю вулицю, зберегти цей куточок в самому центрі міста. Цей такий чарівний, ось наче попадаєш зовсім в інший світ.
Звісно, ми сподіваємося на позитивне вирішення цієї проблеми, але вкотре нагадуємо водіям, що перевищувати швидкість – це небезпечно і незаконно.